Аграрії Кіровоградщини нарощують темпи на весняних полях. Погода сприяє, пише Андрій Райкович. Триває підживлення озимих мінеральними добривами, паралельно проводять обробіток ґрунту, готують землю під посів ярих та технічних культур. Під цьогорічний урожай озимі зернові засіяно на площі майже триста п'ятдесят тисяч гектарів, з них триста дванадцять тисяч озимої пшениці. Будь-який тубус віддам за дві тисячі гривень. Треба закрити збір хлопцям сухопутних військ на Херсонському напрямку на прожектор. Зробіть свій внесок в перемогу, хлопці чекають на допомогу. Такий допис з'явився на фейсбук-сторінці Еліни Кокошнікової нещодавно. Йдеться про декоровані олександрійською художницею тубуси. четвертого березня у мультипрофільному ліцеї для учнів дев'ятих-одинадцятих класів було проведено рекрутинг у Центр підготовки населення до національного супротиву. Під час заходу вчитель курсу «Захист України» Олексій Чиж розповів про подробиці роботи, переваги та умови участі у супротиві. Процес підготовки учасників розрахований на п'ять тижнів та відбуватиметься відповідно до програми базової підготовки громадян України до національного спротиву, яка була затверджена командувачем сил тероборони зе ес у. Результатом навчання для слухачів центру стане отримання унікального шеврона центру та свідоцтва про проходження курсу базової підготовки. Сапери Де Ес Ен Ес знищили небезпечні знахідки часів Другої світової війни на території Олександрійського району. двадцять дев'ятого лютого фахівці вилучили та знищили сім одиниць мінометних мін калібру п'ятдесят міліметрів, артснаряду калібру сто двадцять два міліметри та гранати еф один часів Другої світової війни. Зброю виявили на відкритій території села Недогарки Приютівської громади, села Василівки Онуфріївської тергромади та у селі Озера Світловодської громади. другого березня на базі ДЮСШ номер два відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з військово-спортивних багатоборств пам'яті янголів спорту. Змагання присвячені загиблим спортсменам Кіровоградщини. Це Максим Бендров, Валерій Скоренцов, Данило Тараненко, Володимир Гога та Дмитро Діконенко. У чемпіонаті взяли участь дев'яносто чотири спортсмени із Кропивницького, Кременчука, Олександрії, селища Онуфрівки та села Федірки Світловодського району. Олександрію на змаганнях представили вихованці відділення військово-спортивних багатоборств ДЮСШ номер два та П С К «Захист». За результатами поєдинків у своїх вікових та вагових категоріях перемогу вибороли шість спортсменів ДЮСШ номер два та тринадцять П С К «Захист».